Сьогодні ми зібрали всіх людей, яких ви сьогодні тут бачите, для того, щоб зібрати кошти для реабілітації поранених бійців. Сьогодні на нашому фестивалі долучитися будь-хто, бачити крутих талановитих дітей, зможуть помайструвати, зробити якісь собі футболки, розмалювати картини. Можна пограти в різноманітні ігри, лекторій, де буде психологиня Ірина Безпечна і наш славнозвісний історик, який мочить русню, це Віталій Дрібниця, всі його знають, і ви сьогодні можете задати питання.
Хотілося якогось такого масштабування, щоб максимально залучити людей, максимально залучити дітей і зробити добру справу. Сьогодні виступали безпосередньо колективи музичні, хореографічні, повітряна гімнастика, вокалісти.
Все добре, класно просто. Хочемо піти разом на, наверно, на малювання туди.
Це найбільше запам'яталося на цьому заході виступи і всякі тут ярмарка.
Вдячні абсолютно кожному, хто до нас сьогодні завітав, тому що задля такої справи, задля наших захисників, ну, ми маємо щось робити. І що найголовніше, що долучати до цього дітей.
І я думаю, що в нас вдалося, незважаючи на такий міленький дощик, але ви знаєте, він якось підбадьорює, дає якоїсь такої сили, віри, що в нас все вдалося, вдасться і обов'язково буде перемога.